Нове для Чернівців явище. У Чернівецькій філармонії готують концерт випускниць балетної школи. Малі та дорослі, початківці та досвідчені танцюристи у балетній школі готуються до першого звітного концерту. Велика зала, фактично на кожній стіні дзеркала. Біля балетного верстата свої па відшліфовують балерини. Більшість учасників цієї балетної школи приїхали до Чернівців внаслідок російської агресії. Анастасія Запривода родом з Донеччини. З початком російської агресії на Сході у дві тисячі чотирнадцятому році дівчина переїхала до Києва, де розвивалась у балетному мистецтві. А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого потрапила до Буковини. Тут вирішила продовжити займатися балетом.
Взагалі не було, саме балету тут не було. Я дуже здивувалась. Ну, тут є театр, але там небагато, невелика балетна трупа.
Оксана Горбачова теж займалась хореографією з дитинства, ще у рідній Запорізькій області. Тому, коли опинилась у Чернівцях, одразу почала шукати балетну студію. Дівчина розповідає, у сценічному мистецтві вона відпочиває від буденності та особистих проблем.
Тут в студії я відпочиваю душею, думками. Це не тільки танець, це, окрім того, чудова музика, це йде розвиток особистості. Також наша група – це як маленька сім'я. Тут кожен один одного підтримує.
Та у цій балетній школі займаються не тільки вимушені переселенці. Своє нове хобі тут знайшли чернівчани. Ось як Роксолана Бабюк, лікарка-уролог, яка у вільний час тепер відпрацьовує нове уміння. Бо, зазначає, займатися балетом у Чернівцях до весни минулого року можливості не було.
Я сама по професії лікар-уролог, працюю в стаціонарі, оперую. Але коли почалася війна, я вирішила, що все ж таки потрібно спробувати і здійснити свою мрію, доєднатися до цього величного мистецтва.
Разом з педагогами артистки готуються до свого першого концерту, який пройде у обласній філармонії. Відпрацьовують па, піруети та пліє. Відповідальність за себе та за своїх учениць відчуває і Тетяна Самойленко. Вона роками викладала хореографію у рідному Харкові.
Дуже хотіла працювати, дуже скучила за роботою, за дітками, за спілкуванням, за хореографією. Для мене це, як дівчата кажуть, це такий е, час в залі, який ти про все забуваєш. І ти можеш, а ще ти можеш показати те, чого ти не можеш показати в житті.
На власні очі побачити балетне мистецтво, яке тепер розвивають у Чернівцях, можна буде уже цієї неділі. У залі обласної філармонії вісімнадцятого червня о дванадцятій годині відбудеться незабутній концерт. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.